Три золоті, одна срібна та одна бронзова медалі – це підсумок виступу харківських спортсменів на чемпіонаті Європи з фехтування на візках, який завершився у Варшаві. Дворазовою переможницею стала майстер спорту України міжнародного класу Олена Федота Ісаєва. Першого дня вона виграла особистий турнір шаблісток. Потім повторила успіх в особистій шпазі, здолавши у фінальній дуелі італійську фехтувальницю Розану Паскуїно з перевагою в два уколи – 15-13. Ще одна підопічна заслуженого тренера України Юрія Трідуба Наталія Мандрик виборола золото у командній рапірі. У півфіналі українська збірна завдала поразки Грузії 45-41. У вирішальній битві взяла гору над італійками 45-43. Віце-чемпіонками континенту Федота Ісаєва та заслужений майстер спорту Євгенія Бреус стали у командних змаганнях з фехтування на шаблях. У фінальній зустрічі українки поступилися грузинським спортсменкам. Бронзи Бреус, Мандрик та Федота Ісаєва удостоїлись у командній шпазі. Програвши у півфінальній збірній Грузії, вони у поєдинку за третє місце перемогли францужинок із перевагою у 6 уколів. Також харківські фехтувальники заробили в польській столиці чергові бали для відбору на літні Паралімпійські ігри 2024 у Парижі. На чемпіонаті України з велоспорту на треку серед юнаків, дівчат та юніорів, який проходив у Львові, харків'яни здобули 11 золотих, 2 срібні та 2 бронзові нагороди. У змаганнях виступали 140 спортсменів 16 команд. Харківську область представляли 12 трековиків, на п'єдестал потрапили 4 з них. В юніорській категорії головну роль виконав новоспечений майстер спорту України міжнародного класу Данила Кириченко. 17-річний динамівець впевнено переміг в гіті на 1000 метрів, гонці з вибуттям, спринті та кейріні. Харківська юніорка Арина Каратєєва була другою в гонці з вибуттям, на бронзу виступила в омніумі. В дівочій групі п'ятиразовою чемпіонкою стала 16-річна Софія Ковтун. Вона була поза конкуренцією в гіті на 500 метрів, спринті, кейріні, гонці з вибуттям та омніумі. 4 медалі здобув Валентин Варгаракін, який змагався в старшій юнацькій групі. Золото в швидкоплинних трекових дисциплінах, спринті та кейріні. Срібла в гіті на 500 метрів, бронзу в гонці з вибуттям. Ще 5 харків'ян – Федор Єрьомін, Кіра Дубініна, Вікторія Кононенка, Ярослава Стацюк та Карина Кононенка – відзначилися у своїх категоріях потраплянням до топ-10. А ближче до нагороди з них була Дубініна, яка посіла четверте місце в гонці за очками. Готували харківських спортсменів до львівського чемпіонату України їх особисті тренери – Сергій Теліцин, Марія Зарванська, Андрій Дубінін, Ігор Гримайле, Антон Овсянников, Віктор Вадалага, Аліна Євдокимова та Валерія Залізна.
В 14-му турі чемпіонату України з хокею харківські берсерки зустрічалися з переможцем минулої першості «Соколом». Гра проходила в Київському палаці спорту, і господарі льоду почали її завзято. Вони швидко захопили ініціативу, але пробити Богдана Дяченка не змогли. Не вдалося їм це зробити і після перерви. Страж воріт харківської команди діяв надійно, не допускаючи помилок. У підсумку все вирішилось в третьому періоді. На 44-й хвилині кияни відкрили рахунок, відзначився Роман Благой. Гості із відповіддю не затримались. Через 4 хвилини харків'яни відігралися. Причому зробили це в меншості, коли свою 11-ту шайбу в сезоні закинув найкращий снайпер цьогорічного чемпіонату Євген Абаджан. І все ж останнє слово залишилось за столичною командою, а саме за її граючим тренером Артемом Бондаревим, який приніс «Соколу» перемогу на 59-й хвилині 2-1. Харківські берсерки зазнали 12-ї поразки. В таблиці підопічний Павла Лигачова посідає із 6 очками п'яте місце. Лідирує Кременчук, його найближчі переслідувачі «Сокіл» та «Дніпро» відстають на 1 та 4 очки відповідно. На черзі підсумки першого Кубка Героїв Харкова з футзалу. У прем'єрному турнірі, організованому за сприяння «Геодія», брали участь 15 команд, які були розбиті на 3 ліги. Спочатку вони зіграли у кожному дивізіоні один з одним в одне коло, потім продовжили боротьбу у плей-офф. Всі матчі, звичайно, вийшли різними і за змістом, і за рахунком, але цікавими.
Наші хлопці ще влітку, а може навіть навесні, почали грати у футбол, тому що зі спортом дуже важко в нашому місті. Тому почали грати, потім вже там було дві чи три команди, і ми таке міні-змагання зробили. Ну а потім прийшла ідея зробити такий волонтерський чемпіонат, позвати до участі інші волонтерські команди. Так ми зробили такий перший чемпіонат в рамках нашого міста за весь цей військовий час. Також ми провели дитячий чемпіонат, в якому брало участь 8 команд.
У вищоліговому фіналі зустрілися Маестро та Олексіївка, у складах яких були гравці з досвідом виступу на професійному рівні у футболі та футзалі. Гра відразу пішла видовищна. Суперники спільними зусиллями набили 9 м'ячів. Точніше, в цій перестрільці виявилась Олексіївка, яка вигризла вольову перемогу 5-4. Ще результативнішим виявився матч за бронзу, в якому Вікторія обіграла ГУНП з рахунком 7-4. Водоканал та Френдлі стали переможцями Кубка Героїв Харкова у першій та другій лігах відповідно.
Жалко, что не так много команд собралось, но, в принципе, результатом я очень остался доволен. Игрой особенно. И за третье место получилось, и у нас и полуфиналы очень прошли в упорной борьбе, особенно в высшей лиге. Ну и финал, достоин финала, скажем так. И у нас, получается, благотворительный турнир. Я так, насколько я знаю, там будем помогать 16-я детская больница, то есть деткам. И надеюсь, если у нас решится проблема с залом, то этот турнир станет постоянным.
Індивідуальні призи отримали Віталій Кранаруцький, Віктор Дем'янка, Дмитро Чали та Олексій Солоб, який був визнан кращим гравцем вищої ліги. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.